У нього навіть сльози з очей потекли, наскільки йому було і боляче, і образливо, що так сталося. І тут сталося чудо. Ліфт почав працювати, і знаєте що? Він привіз його на перший поверх. Відкривається ліфт, Максим виходить і дивиться, а там його друг Тарас, найкращий друг. А він каже, Тарас каже: Максиме, чому ти тут, ще й в такій годині, чому ти не пішов на футбол? А ти знаєш, що наш матч сьогодні відмінили. Максим каже: як відмінили? Що значить відмінили? Та так, а наш тренер захворів, і тому матч відмінили. І тоді Максим каже: все, нам потрібно бігти. Бере свого друга за руку, і вони біжать. Друг каже: ну куди ми біжимо, я нічого не розумію. Він каже: нічого, я тобі скоро все поясню. І ось вони прибігли до церкви, якраз встигли на суботню школу, на богослужіння. Він потім все своєму другу розказав, всю цю пригоду. І його друг, він вперше був у церкві, він потім каже: Максим, я тобі так дякую. Я навіть не думав, що в церкві може бути настільки цікаво. І потім, в кінці, його батьки вже його не сварили, кажуть, ну, я думаю, ти сам зрозумів наслідки свого вибору. Але запам'ятай таку річ. У Біблії пише, пише такі слова. Двоєдушна людина не постійна на своїх дорогах. Якщо ти будеш постійно вагатися і не знати, що обрати, то обов'язково попроси у Бога. Який ще висновок ми можемо зробити з цієї історії? Хто хоче сказати? Що ви навчилися сьогодні?
Що не треба сумніватися.
М-м, треба сумніватись, так думаєш?
Вибір — самая сложная вещь в мире.
Вибір – це найскладніша річ. Угу.
Вибирати краще.
Угу.
Е, треба питати в Бога.
Питати в Бога, дуже хороша думка. Добре. Давайте ми зараз з вами помолимося, щоб Бог допоміг нам завжди робити хороший вибір і радитись завжди з Богом.
Выбор сложный.
Хто хоче помолитися?
Боже, дай, щоб ми зробили хороший вибір, щоб ми тебе слухались. Амінь.
Аминь.
Дорогий Боже, ми дякуємо Тобі за цю суботу, за те, що Ти нас любиш. Будь ласка, Боже, допоможи нам бути завжди слухняними Тобі і радитись з Тобою, коли нам потрібно буде зробити важливий вибір у нашому житті. Будь з нами на цю суботу. Амінь. Ще не розбігайтеся, тут для вас є деякі подарунки, тому підходьте до мене.